Дами і господа, це фіналісти проекту Star Поиск. І хтось із них обов'язково стане обличчям першого музичного. І так, друзі, <laughs> ви вже побачили всіх учасників, і ви розумієте чітко, що в якийсь момент вам доведеться з ними працювати. У когось з'явився улюбленець?
Ну, руденькі мені давно подобаються ще з моменту Hello Show, тому я не проти з ним попрацювати, хоча мені цікаво спробувати кожного насправді. Я навіть не знаю, з ким цікавіше, з хлопцем чи з дівчиною.
Дорогенька, скажи мені, будь ласка, чи вже сподобався тобі хтось, кого б ти взяла з собою на шопінг, звозила в Мілан или просто би посиділа вечором в кафе?
Ну, ты знаешь, я очарована абсолютно всеми, все очень чудесное, классное. Ну и, конечно, как девушка, я больше склоняюсь к парням. Подскажу, к двум. Поэтому я думаю, что я уже сделала свой выбор.
Які вони всі солоденькі, просто в гримерці були розмови, ніби «Oh my God, у нас знову з'являється колега, нам знову доведеться ділитися гримеркою». А тут всі і так, шановні експерти, Альона, ви хоч будьте чесною. Я знаю, що ви дуже професійна, давно в шоу-бізнесі, можливо, ви одразу помітили star или суперстар.
Я просто вспоминаю себя больше 10 лет назад, когда я пришла на телевидение пробоваться на ведущие, меня петь не заставляли. То есть в основном просили написать тексты, желательно на музыкальную тему, рассказать там что-то о музыкальных группах и так далее. Поэтому я немножко сначала смутилась, я не могу понять, какие они ведущие. Я могу сразу сказать, кто из них может быть певцом <laughs> или артистом. Хотя, по большому счету, конечно, все ребята симпатичные. И просто хотелось бы услышать, как они говорят. Вот ты, например, Оля, сегодня в моем топе занимаешь первое место. Я считаю, что ты побеждаешь. Потому что ты настоящая телеведущая, это видно невооруженным взглядом. И я вижу, что передо мной стоит ведущая.
Дякую, Альона, у мене просто хороший шеф на русском радио.
Ребята,
Русское радио, все будет хорошо.
да, русское радио.
Шеф! Сергій Васильович, як ви думаєте, серед цих молодих людей є джентльмен чи, можливо, леді за рік, до якого ми будемо приходити на концерти чи на телешоу і купувати їх ці квитки за шалені гроші?
Да, один человек, мне кажется, я не знаю, можно ли сейчас говорить номер, вот я увидел впервые их сегодня всех, и мне одна девочка, я убежден в том, что у нее все получится, если она будет делать все так же, как она успела сделать за эти 10 секунд. А петь на таких кастингах это совершенно нормально. Единственный способ заставить человека показать свое эго настоящее – это музыка. Как раз то, как человек поет, какой бы текст он ни брал, это и показывает его отношение к окружающему миру. Интроверт поет как интроверт, экстраверт как... Это сегодня тоже было видно.
Угу.
Даже одно и то же слово «я ничего не боюсь, я не стесняюсь», они каждый говорили по-разному. И было видно, кто боится, кто не очень, кто в истерике, у кого она сейчас начнется.
Так. І, до речі, звезда у всіх теж була разная, правда?
Нет, пока не было звезды, все нормально.
Так, і дядя Жора.
Я зараз буду розказувати секрети шоу-бізнесу. Я знаю, що ти став продюсером, у тебе є музичний жіночий колектив, а ти можеш поклястися в прямому ефірі, що якщо хтось не пройде далі у фінал шоу «Star Поиск», ти приютишь красивую девушку с большим талантливым талантом <clears throat> в свою группу.
Да, будет сложнее, если это будет мальчик. Вот, но <laughs> в принципе, я знаю, где делают такие операции, поэтому можно будет тоже сделать и девочку.
Но это тебя не должно останавливать. Это...
Вот я вижу точно, что вот из всех присутствующих одна девочка даже претендует в ВИА.
А у нас для Виагры даже есть рыженькая.
Но уже поздно. Да, тоже.
<laughs> Криста, так.
Я сторонник того, что все равно в любом случае каждому надо дать шанс. А дальше воспользуется уже он им или нет, это уже дело каждого человека.
Жарти жартами, але, друзі, прямо зараз ми повинні визначити лузера сьогоднішнього вечора. І ланфре-ланфра їх буде двоє. Саме двоє учасників залишать наш проект прямо зараз. Я попрошу фіналістів проекту «Star Поиск» подумати чітко, зважити всі за і проти і визначити найслабшого серед себе, або, можливо, того, хто вам заважає. Ну і мої dear friends, колеги, ведучі каналу М1, ви так само повинні подумати, оцінити всіх учасників, зрозуміти, з ким доведеться працювати, зрозуміти, наскільки це складно, тому що телеведучі – це не просто нафарбовані вуста і не просто гарні речі, це відповідальна робота. Тому, ladies and gentlemen, голосування оголошую відкритим.
Девушка с татуировкой. Вот раньше была я одна такая, а теперь у нас их много наблюдаем.
Я буду голосовать против Олега.
Рыженький мальчик.
Это не тот человек, которого я представляю ведущим.
Девушка с длинными черными волосами.
Слишком много говорит не по теме.
Не тот человек, который нужен М1.
У меня, мне кажется, конкурентов нету.
О, як там у класика у Бетховена? Удача повернулась ко мне задом. <laughs> Людвиг, I'm sorry, надо было прикрыться авторитетом. І так, зараз серйозно, друзі, у мене в руках два конверти. Тут імена тих людей, які прямо зараз залишать проект «Star Поиск». Один лузер, якого обрали ведучі, і іншого учасника виганяють самі фіналісти проекту «Star Поиск». І так, страшно? Угу. Мої колеги визначили, що проект сьогодні залишає Саченко Володимир. Володя, ти не сам, поруч з тобою додому, до мами їсти котлети їде Віхорт Олег.
Важко уявити, що ви відчуваєте, тому що це тільки початок. Мені здається, що за один ефір, напевно, не встигаєш відкрити всі свої таланти і проявити все, на що ти здатен. Але як ви думаєте, чому саме вас відправили додому ведучі?
Тому що, мабуть, я на це ніколи не навчався, це вийшло випадково насправді. І я б хотів би взагалі подякувати, що ви мені надали такий шанс, і мені сподобалося. Але я не можу зрозуміти, за що недооцінили Олега.
Нормальний мужик дівчинки?
Мене, будь ласка, але Олега, я вважаю, це дуже несправедливо.
Олег, як ти думаєш, чому тебе, такого розкішного кучерявого хлопця в красному піджакі, навірно, на Бентлі, все-таки відправили колеги, твої колеги додому?
Возможно, почувствовали конкурентом, либо просто не понравился цвет волос. Кто его знает.
Ну, я б не сказала, що колір волосся якось впливає. Христо все-таки працює на каналі М1. <laughs> Поки що. Ви знаєте, я була на їх місці, я знаю, що таке голосування, я знаю, коли кажуть тобі, ти їдеш додому, а ти розумієш, що хочеться залишати ще, хочеться говорити з публікою, хочеться розказувати, танцювати, співати і влюбляти в себе зрителя. І так, товариші експерти, Сергій Васильович, Ёшкин кот.
Йоу.
<laughs> Я як колись, пам'ятаєте, колись 4 роки тому прийшла до вас просити, і зараз звертаюся і до вас, і до вас, Альона, і до вас, дядя Жора. Давайте все-таки дамо шанс комусь із них, і у вас є слово, у вас є віче, на якому ви можете вирішити і залишити того, хто достойний далі продовжувати участь в нашому проєкті.
Ну, я бы оставил вот этого рыжего парня, потому что он похож на Мика Хакнелла из Simply Red. Вот, среди тех, кто стоят вот там, есть люди, во всяком случае, внешне гораздо более достойные на вылет. Но, во-вторых, за него попросил только что объявившийся у вас друг. Я вам советую это не забывать никогда, потому что так вот сказать, что ладно я, но почему его, это дорогого стоит. Он молодец, но я предлагаю оставить. Все-таки человек бабочку купил, красный пиджак, готовился. Вот.
Так, Альона, а ви що думаєте, кого ми залишимо в проєкті, якщо залишати?
Ой, для меня вообще это так всегда очень сложно, когда приходится выбирать и кого-то отправлять домой, вот, на котлеты на мамины. И, как вы знаете, я не первый раз в жюри вообще присутствую. И уже никак все равно не могу преодолеть вот это вот в себе, потому что понимаю прекрасно, сама была на месте этих ребят, сама ходила по кастингам. Очень хочу, чтобы все у всех всегда хорошо сложилось, но давайте будем реалистами, мы на телевидении, это, в общем-то, профессия серьезная, нас смотрят миллионы людей.
Но.
И я все-таки склоняюсь тоже к парню с рыжими волосами. Просто даже Потому что его внешность абсолютно стопроцентно телевизионная внешность. Есть и такое понятие. Можно быть семи пядей во лбу, можно быть очень умным, но если у тебя не та внешность, камера должна любить телеведущего. То есть, когда вы становитесь в кадр, вы должны там сиять и блистать. Для этого и есть такое слово «телеведущий».
І дядя Жора, кого залишаєш ти, як ти думаєш?
Согласен, Сережа, действительно очень харизматичная внешность. Я думаю, что есть большое будущее ведущего. Олег, у вас три «да», вы проходите.
І так, я зараз, як антифеміністка, хочу звернутися до всіх леді, які говорять, всі мужики, во, девочки, настоящие джентльмени. Є. І так, ваші оплески Саченко Володимиру. Дякую тобі за те, що ти був з нами. Та успіху тобі і розвивайся в своїй геніальній професії.
Я не розраховував на перемогу. І я думаю, що у Олега все вийде.
Ми хочемо сказати від усього колективу телеведучих телеканалу М1 Вові величезний респект за те, що він сюди прийшов. Він сказав, що це була така собі раптовість. Хочеться йому сказати, щоб він не зупинявся. Якщо це все-таки трапилось, значить, це доля. Продовжуй.
Тебя увидело такое количество людей. Я абсолютно уверена, что тебя заметили и все еще впереди. Поэтому дерзай, не останавливайся.
Володька, чуєш, я тобі як людина з чубом хочу сказати, дарма ти підстригся. Подивись на Олега.
Скажите, как вы попали на радио? У вас что, блат? Нет, сестра. <laughs> Олег Віхор, тобі сьогодні шалено пощастило. Я сподіваюся, ти відчуваєш це, будеш цінувати і працювати над собою. І так, мальчик мой, возвращайся. Як бачите, у нас все серйозно. Час починати жеребкування. Зараз наші учасники виберуть собі наставників. І так, дами і господа, я запускаю генератор випадкових ведучих.